Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Колишню депутатку від «Слуги народу» Мар'яну Безуглу помітили разом з лідеркою партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко. Звісно, проти такої теми не пройшов повз і порохобот Тарас Чорновіл і вирішив її помусолити. Зокрема, він написав про те, що Тимошенко не втрачає нагоди, аби не підібрати до своєї партії людей. А так як Безуглу виключили з партії «Слуга народу», то для Тимошенко це стало зеленим світлом. Зараз їй запропонують підписати угоду з фракцією «Батьківщина» про взаємні підтримку та обов'язання. Мар'яна має гідно і невідступно триматися курсу, підтримувати інтереси нової команди, агітувати за Юлю Володимирівну. А та обіцяє їй відповідне місце в майбутньому своєму партійному списку. Там не чіткий номер, а у якійсь десятці. Ну і різні інші можливі бонуси, написав він. Звісно, порохоботу хочеться пропіаритись на будь-якій темі, навіть на можливому об'єднанні Тимошенко та Безуглої. Тому вирішив іще покоперсатися в брудній білизні та згадати про ранішні моменти, коли Тимошенко запрошувала інших до себе. Звідки я це все так детально знаю? Бо мені Юлія Володимирівна те саме уже пропонувала, і текст угоди навіть роздрукували, і було то десь у дві тисячі дев'ятому році. Не мені одному. Олександр Бондар, екс-нардеп із нашої країни Ющенка, потім скрізь жалівся, що таку угоду підписав, а Жуля кинула. Я не підписав. Згадав, як інший підписант і її нардеп Видрін тоді публікував розпачливі статті. Тільки він не розуміє, що то не його справа, підуть вони на контакт чи ні. Та випливає цікава ситуація з самою цією парочкою. Безугла чомусь, поки вони мило собі спілкувались у раді, благополучно забула про всі конфлікти, які були між ними. Зокрема і за той, коли Безугла подала депутатське звернення до В О «Батьківщина» з вимогою розглянути питання щодо виключення з членів партії та з одноіменної фракції лідерку «Батьківщини» Юлію Тимошенко. На думку депутатки від провладної партії, Тимошенко порушила високі поняття норм депутатської етики, дисципліни та поведінки і своїм вчинком компрометує саму себе, виборців, Верховну Раду та державу під час війни. Та в цей раз, коли вона залишилася без даху над головою, вирішила замести все те, що було раніше, і просто мило воркувала з нею. Крім того, команда «Батьківщини» розробила та переконуватиме парламент ухвалити пакети з понад ста правок, які за їхнім задумом перетворять репресивний законопроєкт про мобілізацію в справедливий і ненасильницький документ. Вони таке рішення виправдують тим, що «Батьківщина» повагу до наших бійців, які вже боронять нас два роки, одні правила для всіх, добровільність, мотивація та здоровий глузд. І через певний час народна депутатка Мар'яна Безугла повідомила, скільки у загальному було внесено правок до закону. Станом на сьогодні до законопроєкту про мобілізацію народні депутати подали тисячу двісті сімдесят шість правок, а ще дедлайн до двадцять першого лютого. Тому не питайте мене, що там далі, поки йде збір пропозицій.
Та тільки це лицемірство – прикривати справедливістю і повагою до воїнів і подавати купу правок до законів. А дивлячись на ситуацію в Верховній Раді, Тимошенко просто робить фатальну помилку, рятуючи Безуглу з тонучого корабля. З її то рейтингом, який і так колосально низький, брати в іншу партію, підписати смертний вирок своїй політичній кар'єрі, яка і так на ладан дихає. На цьому у мене все. Підписуйтесь та також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.